Слава Ісусу Христу, брати і сестри. <clears throat> Книга Йова, перший розділ, п'ятий вірш. Так було заведено, що коли закінчувалось коло урочистих банкетів, Йов збирав усіх дітей, освячував їх, піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. З книги Йова можна проповідувати про труднощі, переживання і брати його життя як взірець, настільки Бог залишається вірним тоді, коли все в тумані, незрозуміло, що відбувається навколо. Але сьогодні нашу увагу я хотів би звернути на інший. Я свої роздуми назвав «добрі звички» або «незмінні речі». І якраз цей вірш, який я зачитав в перекладі Турконяка, звучить «так було заведено». Заведено де? Це заведено в його сім'ї, в його родині. Так було заведено, так він робив. І як закінчувались дні, коли його діти збирались разом, кожен проводили святкування таке, і він дещо звершував. Це була така традиція, це була така звичка, це було те, що він чинив. І якраз на ці роздуми мене наштовхнуло останній оцей вислів. Йов так робив завжди. Я задав собі питання, а що ти? Є в твоєму житті якісь речі, про які можна сказати, він так робив завжди. І якраз я хотів сьогодні напрямок наших думок спрямувати, до чого ми звикли робити завжди. В кожного з нас є звички. Вони можуть бути добрі, можуть бути і не зовсім добрі. Є деякі звички, про які... У мене є така звичка в словах літери переставлять. Інколи це смішно виглядає, але доволі часто моя дружина: перестань, бо ти так і проповідувати скоро почнеш. І це така звичка, яку я десь її стримую, ну вона десь давно тягнеться. Взагалі про звичку, якщо подивитися в словниках, звичка з'являється, пишуть так, звичка з'являється після простого, багаторазового повторення однієї тієї самої дії протягом більш-менш тривалого часу. Коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо в неї виникає бажання або необхідність знову і знову їх робити. Це і є звичка. Я сьогодні хотів якраз з прикладу Йова просто наштовхнути кожного з нас на роздуми. Деякі звички ми геть не докладаємо зусиль, вони в нас з'являються, вони в нас з'являються і від них не треба позбуватись.
Але я читаю і пише Слово Боже про Йова, він так робив завжди. Це добра річ, яку він робив, правда? Це була добра, добра практика, добра звичка таку, і було б добре, якби ми взяли кожен в свою сім'ю таку звичку. Робив так завжди. І мені сьогодні хочеться декілька хвилин дати напрямок, щоб кожен з нас задумався, я за себе ділюсь, кожен за себе. І в якихось моментах, можливо, докласти зусилля, щоб певні добрі звички привити, щоб вони в нас з'явились, щоб вони в нас мали місце, а якісь, можливо, залишити. Я звик вранці пити каву. От аналізував себе і звик вранці пити каву. І зауважив, коли я вранці не поп'ю кави, настільки ця звичка, я зараз не входжу в тему залежність-незалежність, але організм, він десь щось пішло не по плану, щось пішло не так. Нагадує мені, десь збій вийшов. Я зауважив, слухай, якби отак мій дух сигналізував, як тіло про порцію кави, якби мій так дух сигналізував про єднання з Господом, про звичку. Я згадую, коли я служив в армії якихось 1,5 року, але в певний час вранці підйом, о 6 ранку, якщо не помиляюсь, фіксований час сніданок, обід і вечеря. Фіксований час. Це не так, що пішов до холодильника, коли захотів, або приготував, коли захотів. Там або ти поїв, або залишився без їжі. От, фіксований час. І коли я вже звільнився з армії, коли повернувся додому, я пам'ятаю, певний проміжок часу я прокидався в той же самий час. В той же самий час мій організм вимагав порцію їжі. Настільки воно вплилось в життя, ця звичка. Час наш швидко летить, і коли говориться про Йова, Йов так робив завжди. І ще один акцент такий хочу зробити. Є речі, звички фізичні, до яких ми звикаємо, але є речі, коли ти докладаєш зусилля для того, щоб інше я годен залишити, від іншого я годен відмовитись, але ця річ, ця справа, вона обов'язково має бути присутня на протязі мого дня, в розкладі мого життя. Коли почалась війна і певний проміжок часу ми з сім'єю були тут в Києві, під Києвом, потім вирішили дітей відвезти на Вінниччину. Я пам'ятаю, як ми, коли прийняли рішення, сідали в наш автомобіль. Дякуємо Богові за наш транспорт, але він має певні обмеження.
І речей, до яких ми звикли, які для нас були, здається, цінними, десь збирали, ще десь, їх більше, ніж поміщалося. В автомобіль можна було покласти тільки найцінніше, найдорожче. Це сіли нас п'ятеро, наші деякі музичні інструменти, пес, попугай і пару особистих, ну, деякі особисті речі. Я пам'ятаю, ти стаєш перед вибором. Що може поміститись? Друзі, кожного дня в нас 24 години на добу. І бажань в нас набагато більше, що в цей день хочеться зробити. Але як важливо правильно розставити акценти, що саме в цей день має поміститись. Що обов'язково я візьму з собою, що я обов'язково інше щось я брати не буду, я викладу якісь справи, але це обов'язково, щоб воно було. Скажіть, будь ласка, ще один персонаж Біблії, біблійний герой такий, який, подібно як Йов, так робив завжди, і був іще один муж Божий, який теж певну річ робив завжди. Даниїл, зразу згадується. Даниїл молився тричі на день. І от три простих речі, які я хотів би сьогодні залишити для всіх нас, собі і нам, над чим докласти зусилля, щоб ця звичка, можливо, комусь ріже це слово звичка, але практика така, щоб молитва, дослідження Слова Божого і добрі справи милосердя, щоб вони завжди мали місце в нашому житті, щоб це було те природнє, що як та чашка кави зранку, здається, немає і вже не вистачає чогось, не вистачає. От так само Даниїл про молитву, перша думка. Даниїл був завантажений справами. Але в нього був чітко відділений час для молитви. І для нас це як приклад при нашому десь навантаженні, при переживаннях ще десь. Будьмо як Даниїл, відокремлений час. І хочу зауважити, коли прийшла певна небезпека, коли так зовнішні обставини навколо нього склались, люди задумували зло, шукали зло на нього. І хто читає Біблію, знає цю історію, як був виданий наказ, що не можна так робити. Йому було що втрачати. Те положення, ті умови, в яких він знаходився, йому було що втрачати. Але поставивши на вагу, він зважив, молитва важливіша того становища, всього того, що навколо було, і він вибрав перевагу. Оте найцінніше, як я згадував, той автомобіль, в який можна покласти щось обмежене, він вибрав найцінніше молитву. Я годен це залишити, це залишити, це я втрачу, але молитва, вона має бути, я її візьму. І Даниїл залишився вірний в цьому.
Хай в нашому житті, подібно як у Даниїла, буде практика така, перша думка, це молитовна щодня. Молитовний час єднання з Богом. Друга – дослідження Божого Слова. І коли ми читаємо Євангелію, коли Христос був на цій землі, люди були багато, доволі часто люди оточували Христа. Були, які шукали хліб, шукали його, тому що вони їли і наситились. І непогано мати такого царя, який годен всіх нагодувати і ще й залишається. Були такі люди. Були такі люди, які збирались послухати або мали потребу і шукали Христа для того, щоб отримати зцілення. І Христос зціляв. І сьогодні Він той же самий може зціляти. Але була категорія людей, які були біля Ісуса, так само, як і більшість присутніх, вони чули ті притчі, які Він розповідав. Так само, як і інші присутні, деякі притчі вони не розуміли, але потім все одно наодинці вони просили Христа: поясни нам. Оце бажання слова чути і розуміти Слово Боже. І як приклад, біблійний персонаж – це ефіопський вельможа, ми читаємо про нього в 8 розділі Дії святих апостолів, з 27 по 31 вірш. Коли він їхав, повертався з Єрусалиму з поклоніння, і цікаву річ я зауважую там. Біблія розповідає, коли Пилип був післаний до нього. Але там говориться, він їхав з Єрусалиму, і що він робив на тій колесниці? Читав Ісаїю. Коли Пилип до нього наближається, що він його питає? Розумієш? Каже, якщо мені хтось не пояснить, як я зрозумію? І я зауважив, думаю, слухай, який сильний чоловік. Він їде вже з зібрання додому. Тож багато справ. Ну ладно, на зібрання їхав би, серце своє налаштовував, коли йде додому Господнього. Ні, він уже з зібрання їде, по-нашому. Він з зібрання їде, але його думки, він читає Слово Боже. Він читає і не розуміє його. Коли ми щось читаємо і не розуміємо, що хочеться, закрити і відкласти. Він читає і не розуміє, але він все одно продовжує читати. Для нас це гарний приклад. Він максимально використовує час для того, щоб насищати своє серце Словом Божим. Хай Бог дасть нам мудрості, розуміння використовувати той час і можливості, які ми маємо сьогодні. І випрацьовувати цю добру звичку, насищати своє серце Божим Словом. Добре, коли ми прийшли на зібрання. Але так само це може бути час і вдома, це може бути і в транспорті. Зараз дозволяють, звичайно, добре, коли ти відокремлений, ти зосереджений просто увагою. Але коли спрага в серці, то в будь-якому місці ти можеш це насищати своє серце Божим Словом. І третя думка – служіння людям, які навколо оточують нас, які поряд.
Євангелія від Луки, 2 розділ, 37-38 вірш. Удова років 80 була в Єрусалимі тоді, 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. Про справу милосердя, зокрема, часто про Тавіту можна згадувати, яка шила для вдів, про Корнилія, який був багато милосердя творив. Але ця жінка, вдова, перше, її вік, але вона служила ближнім. 84 роки, я хочу зауважити, вона від храму відходила не тому, що не відходила, не тому, що в неї було дуже багато проблем, і вона от тільки за себе молилась і просила. Вона цим служила, цією молитвою служила іншим. Це як один приклад, як одна ілюстрація. Друзі, закликаю кожного з нас ці приклади, їх значно більше. Але давайте проаналізуємо кожне своє життя сьогодні. І щиро, відверто дамо відповідь собі, які звички домінують в нашому житті. Вранці, коли починається день, ввечері, коли він закінчується. Догоджання тілу моєму, справами, ще чимось. Чи є оці добрі звички до молитви, до слова і до служіння людям, які поряд? Це може бути фізично, а якщо фізично, матеріально складно, подібно як ця вдова Анна, молитвою, постом і молитвою за інших людей, але вона служила, не пропускала жодного молитовного служіння. Вона служила людям, які оточували її. І хай Бог благословить. Але в завершенні, як такий підсумок, найперше, я розумію, що коли в нас пропадає бажання до молитви, до слова, до людей, які навколо нас, ми стаємо байдужі, це перша ознака нашого охолодження в любові до Христа. Тому що коли є любов, навіть взяти, якщо двох людей, коли є любов, там знаходиться час, там завжди є бажання до спілкування, там завжди є що сказати і завжди хочеться вислухати, і немає підштовхування, спонукання до добрих діл, коли є любов. Коли любові немає, коли любов гасає, тоді вже інші фактори. І те, що я називаю те, що я зараз в проповіді говорив про звички, я розумію, що найперше нам необхідна любов до Христа, тому що Він раніше нас полюбив. Ми будемо згадувати в неділю спомин смерті Господньої. І коли наше серце, воно буде наповнене любов'ю до Христа, тоді всі ці речі, про які я говорив, ці добрі звички, вони будуть. І час у нас буде знаходитися, і бажання в нас буде знаходитись. І хай Бог благословить кожного з нас любити Христа і мати ці добрі звички в своєму житті.